Доброго дня, шановні члени журі. Я Божков Кирило Сергійович, учень дев'ятого Б класу Слобожанського ліцею Слобожанської селищної ради Дніпропетровської області. Представляємо свою науково-дослідницьку роботу на тему «Оцінка стоматологічного здоров'я учнів Слобожанського ліцею Дніпропетровської області». Мій науковий керівник Черемісіна Олена Сергіївна, керівник гуртка «Основи наукових досліджень». В даний час проблема стоматологічного здоров'я дітей набуває особливої актуальності, оскільки сучасні наукові дослідження показали, що стоматологічне здоров'я дитини є невід'ємною частиною її загального здоров'я, а несприятливий вплив шкідливих чинників довкілля сприяє збільшенню захворювань ротової порожнини, зменшення кількості здорових дітей. Наприклад, карієс займає перше місце серед хронічних захворювань. За даними різних авторів, близько вісімдесят відсотків підлітків на момент закінчення школи мають вже каріозні порожнини. Ураження серед дорослих досягає дев'яносто дев'ять — сто відсотків. Причинами виникнення карієсу є екзогенні та ендогенні чинники. Об'єктом нашого дослідження є учні з восьмого по одинадцятий клас Слобожанського ліцею та їх батьки. Предметом дослідження є стоматологічне здоров'я учнів Слобожанського ліцею. Мета дослідження. Першим етапом було теоретично проаналізувати головні причини стоматологічних захворювань. Друге – дослідити інтенсивність стоматологічних захворювань, вплив фторпрофілактики на формування здорових зубів, дотримання правил гігієни ротової порожнини, споживання солодкого. Третє було емпірично дослідити стоматологічне здоров'я учнів з восьмого по одинадцятий клас Слобожанського ліцею. Хід дослідження проходив чотири етапи. Першим етапом було опрацювання літературних джерел за темою дослідження. Другим етапом було опитування серед учнів з восьмого по одинадцятий клас та їх батьків Слобожанського ліцею. Третім етапом було аналіз результатів опитування. Та четвертим етапом було висвітлення результатів дослідження у вигляді графіків та діаграм. Під час написання науково-дослідницької роботи ми використовували теоретичні та емпіричні методи дослідження, а саме статистичний метод, метод аналізу, порівняльно-описовий метод та метод опитування, який включав в себе спеціально розроблені нами авторські тести з теми дослідження з макси-, метою максимального розкриття теми. Перед тестуванням була проведена попередня робота з ознайомленням учнів та їх батьків із цілями опитування, подальшим використанням цих результатів. Ми дотримувались правил добровільності та анонімності у тестуванні.
Емпірична база склала сімдесят сім осіб, з них сорок чотири учні з восьмого по одинадцятий клас Слобожанського ліцею та їх батьки тридцять три особи як основоположника ведення здорового способу життя. Для визначення стоматологічного здоров'я учнів Слобожанського ліцею та їх батьків ми провели опитування, щоб дізнатись на розповсюджені захворювання зубів, а також скористалися статистичними даними у медичної сестри Слобожанського ліцею для більш якісного розкриття теми. За результатами проведеного, за результатами опитування, найрозповсюдженішим захворюванням учнів був карієс. У меншій кількості вже був періодонтит та періостит. А загальний показник в середньому склав тридцять чотири відсотки. Серед батьків, тих, хто взагалі не хворів, таких немає зовсім. А серед захворювань ротової порожнини лідирує карієс зубів, як і у дітей. У меншій кількості батьки хворіли на пародонтит та періодонтит п'ятнадцять та десять відсотків відповідно. Також нами була досліджена інтенсивність вживання солодкого. Було виявлено, що кожного дня в учнів вона досить висока. Найбільше це серед учнів дев'ятого класу шістдесят дев'ять відсотків серед опитаних. Найменше це тридцять вісім відсотків серед учнів десятого класу. Середній показник склав п'ятдесят два відсотки. Позитивна тенденція є те, що не всі учні вживають солодощі кожного дня, які в свою чергу є головним фактором розвитку карієсу у дітей. Порівнюючи споживання солодкого батьками учнів та солодких напоїв, прослідковується тенденція схожого раціону харчування, що є закономірним, адже раціон харчування формують батьки, та закупівля продуктів, як теж, як правило, роблять батьки, крім деяких винятків. Щодо солодких напоїв, відсоток споживання значно менший, десь в середньому тридцять чотири відсотки. Через надмірне споживання солодкої їжі у деяких респондентів могла виникнути кровоточивість ясен, яка спостерігалась як у батьків, так і у дітей. В ході досліджень ми також порівнювали склад зубних паст та його значення при формуванні здорових зубів. Ми брали найпопулярніші зубні пасти, а, згідно опитування, а також декілька зубних паст нашого українського виробника. Але виявилося, що зубними пастами українського виробника вони не користуються популярністю. Також в ході досліджень ми визначали вміст органічних речовин в зубних пастах, про що говорять смужки на зубних пастах. Респонденти використовують найбільше зубних паст з зеленою смужкою та червоною. Зелена смужка означає, що це натуральна паста, вона складається на сто відсотків з натуральних речовин. Червона смужка означає на п'ятдесят відсотків складається з натуральних речовин. Синя смужка означає вісімдесят відсотків хімічних речовин та є шкідливою при тривалому застосуванні. А чорна смужка означає сто відсотків хімічних речовин.
Згідно з опитуванням, більшість респондентів звертають увагу на склад паст та вміст фтору як основоположника міцності зубів. Таким чином, багато паст використовують з правильним вмістом фтору в зубних пастах – це тисяча чотириста п'ятдесят пі пі ем. В ході досліджень також ми визначали показник поширеності карієсу, що визначається співвідношенням числа дітей, які мають карієс, до загального числа обстежених помножено на сто відсотків. Важливим є те, що при визначенні цього показника до числа дітей, що мають карієс, включаються діти, що потребують і не потребують лікування, тобто мають пломби. А також ми визначали показник поширеності карієсу в Дніпропетровській області. В Дніпровському району ес ем те Слобожанське ми визначали згідно опитування, і він, е, він становить вісімдесят сім відсотків. У місті Новомосковську він становить сімдесят три відсотки згідно літературних джерел. В місті Кривому Рогі вісімдесят дев'ять відсотків, в Нікополі дев'яносто три відсотки. Отже, за результатами проведеного дослідження ми отримали наступні висновки. П-, показник поширеності карієсу склав вісімдесят дев'ять відсотків серед учнів з восьмого по одинадцятий клас Слобожанського ліцею, серед їх батьків сто відсотків. Найрозповсюдженішим захворюванням зубів є карієс, в меншій кількості це періостит та пе-, пе-, періодонтит. Відсоток дітей, що зовсім не мали ніяких захворювань за своє життя, склав одинадцять відсотків. На момент опитування сорок три відсотки, у котрих вже стояли пломби, але на момент опитування вони карієсу не мали. Правило гігієни ротової порожнини дотримується п'ятдесят дев'ять відсотків опитаних учнів, що є позитивною тенденцією. Також було виявлено, що більшість учнів Слобожанського ліцею проводять фторпрофілактику, використовуючи фторвмісні зубні пасти. Більшість учнів кожного дня вживають солодку їжу, що є негативним фактором, адже це провокує швидкий розвиток як карієсу, так і інших захворювань. За результатом проведеного дослідження нами були запропоновані наступні рекомендації. Для покращення стоматологічного здоров'я учнів Слобожанського ліцею слід зменшити споживання солодких продуктів харчування, проводити локальну фторпрофілактику з використанням фторвмісних зубних паст, гелів та розчинів фторидів для полоскання рота та дотримуватись правил гігієни ротової порожнини. Результати дослідження можна використати на уроках з основ здоров'я, біології, а також під час класних годин. На цьому дозвольте закінчити презентацію проєкту. Дякую за увагу.